Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Христос посеред нас!
І є, і буде.
Дорогі брати і сестри, ми розпочинаємо новий цикл під такою загальною назвою "Людське обличчя Бога". Як виникла ця ідея? Ми вже багато років знайомі із сьогоднішнім моїм гостем, отцем Петром Шиндлярським, який більше 20 років є священником на сільській парафії. І ми неодноразово спілкувалися, і він розповідав реальні життєві людські історії, історії того, як Бог діє у цьому світі. І, зрештою, це якраз спонукало, а можливо, це буде цікаво не тільки мені, не тільки тим розмовам, які ми разом проводили, а й буде цікаво і нашим слухачам, людям, які живуть вірою, які справді є учасниками цього людського обличчя Бога. Тому ми будемо намагатись поділитися з вами життєвими історіями про те, як Бог діє у нашому світі. Передаю слово вам, отець Петро.
Дякую.
І для того, щоб ви з нами поділилися такою першою історією, ну і, можливо, ви кілька слів скажете, що вас спонукає запам'ятовувати ці історії, ділитися із іншими ними.
Дякую, отець Петро. Коли я навчався в Київській духовній семінарії, я відвідував книжкові крамниці і шукав літературу духовну, ту, яку давали викладачі, що треба її мати в своїй бібліотеці, і створював свою духовну бібліотеку. І от завжди я шукав таку літературу, де би священники розказали життєві історії, як вони на своїй парафії пізнавали Бога, утверджували свою віру. І от таких історій я не знаходив. І вже пізніше попадалися такі, але дуже рідко. І от зараз уже третій десяток років, коли я сільським священником на парафії, в мене цих історій багато. І кожна історія, вона показує, що Бог близько. І це важливо в наш тяжкий час, тому що коли людина послухає цю історію і буде знати, що Бог близько, то вона буде мати віру, буде мати надію, що з допомогою Божою ми ті тяжкі часи переживемо. Тому якраз сьогодні я хочу поділитися з вами цими історіями життєвими, які утверджують віру в Бога. Другий момент, який я хотів би сказати, це коли я навчався в Львівському політехнічному інституті і тільки поступив туди, там над входом була надпис латинською мовою. І ми, студенти, запитали своїх викладачів, а що там написано? І вони нам сказали, там написано, тут мертві говорять з живими.
І якраз оті книги, які ви читаєте, їх уже немає, тих людей, які ці книги написали, але ви їх читаєте. І тому зараз в цей тривожний час, коли над твоєю будинком летять ракети, і ти не знаєш, пролетить ця ракета далі, чи вона зупиниться тут, хочеться оцими історіями поділитися, щоб ви знали їх і щоб це утверджувало вашу віру. І третій аспект – це є те, що люди звертаються і навіть сьогодні і кажуть: отець Петро, скажіть нам щось таке, щоб от в цей час утвердити нашу віру. І якраз, я думаю, цій історії буде відповідь на питання прихожан, бо всі ці історії, вони якраз показують, що Бог близько, що Він не тільки створив цей світ, а Він і є промислителем в даний момент. І оце якраз є і мета цих історій, щоб утвердити віру, дати людям цей тяжкий час надію, що Бог поряд, і треба тільки вірити, молитися і надіятися, що Господь допоможе нам пережити ті складні часи. Історія, яку я сьогодні хочу розказати, вона стосується якраз одного випадку, що хочеться сказати людям в неділю про митаря і фарисея, якраз от на цю тему, що відкриває нам євангельське читання. Історія ця відбулася в 2004 році. І ось приходить жінка до храму і каже: отець Петро, я хочу з вами поговорити, слухаю вас. Мій чоловік хворий, і він лежав в лікарні, і лікарі сказали забирати його додому і готуватись до похорону. Він через 3 дні помре. І ось я його привезла, і він сказав: давай підготовку будемо починати з цього, що хай прийде священник, я хочу посповідатися в своїх гріхах. Тому, отець Петро, прийдіть, посповідайте його, якщо буде допущений, причастіть. І от з таким проханням я до вас прийшла. Я зібрав все необхідне для того, щоб це таїнство відбулося. І коли ми з цією жіночкою зайшли на подвір'я, вона сказала: оця хвороба, вона так відволікає від всього мирського. Я піду, в мене тут багато роботи, а ви йдіть в хату, і там він є, і з ним спілкуйтесь. Я заходжу в хату і по дорозі думаю, що зараз побачу людину, яка лежить у ліжку, немічну людину, яка через 3 дні помре.
Але коли я зайшов в хату, я такої людини не побачив. Я побачив чоловіка, який з віником підмітає хату. І я його запитав, а кого ми тут будемо сповідати? Він каже, мене. І коли ми підготовили все необхідне, ми просто сіли з ним за стіл, він поклав руку на Євангеліє, я зверху положив єпітрахіль, і почалася сповідь. І ось ця сповідь для мене є зразком, яка вона повинна бути, сповідь людини перед Богом. І сповідь людини, яка знала теж, що вона через 3 дні помре. Тут не було фальші, людина чітко бачила свої гріхи, вона проходила по віхах свого життя і говорила: отець Петро, от якби не цей гріх, я б ще жив і жив. І потім знову називала наступний гріх. І ця людина, вона бачила свої гріхи і знала, що те, що вона зустрінеться з Богом, це не є 99%, це є 100%. І вона хотіла очиститись і покинути земне життя якраз через це очищення, через сповідь, через причастя. І от сповідь закінчилась, я почитав молитву відпущення гріхів, і так як люди говорили, лікарі, так все і сталося. Цей чоловік через 3 дні він помер. І от коли ми його хоронили, то це в нашій релігійній громаді був перший похорон, коли ми відспівували людину після Пасхи. А цей чин, він особливий, не такий, як на протязі року цілого, тому що тоді в всіх церквах відкриті царські врата і співається «Христос Воскрес». І коли ми його проважали у вічність, похоронна процесія, хор співали «Христос Воскрес». І от це був перший похорон в нашій громаді, коли ми людину проважали у вічність оцим чином. І якраз в цю неділю, яка була, Митаря і Фарисея, прийшла до церкви жінка його, яка тоді мене запрошувала на це таїнство сповіді.
Це мається на увазі, вже багато років пройшло.
Пройшло 20 років уже. Це був 2004, це вже 21 рік. Вона якраз прийшла.
Я, до речі, цю історію яку ви розповіли. Я пам'ятаю, вже також багато років тому її чув, і вона, от зараз я її вже не перший раз чую, але вона щоразу вражає. Мені цікаво, як наших слухачів, чи вона вражить їх, і було б добре, щоб ви написали коментарі свої, можливо, хтось теж такі історії зустрічав. Але я пам'ятаю, я її неодноразово вже сам <laughs> розказував, коли говорю про таїнство сповіді. От це дуже важливий той момент. Ви тоді казали, що цей чоловік дуже чітко сказав, що я знаю, чому це зі мною є. Оце мені дуже запам'яталося.
Так, так, так,
В Максима Сповідника просто є такі вражаючі слова про те, що ми мислимо логікою, що минуле впливає на теперішнє. А він каже, насправді майбутнє впливає на теперішнє. І коли людина, наприклад, дуже мучиться від того, що було з нею, що вона зробила до того, то якраз у нас в православ'ї ми кажемо, важливо не те, що ти робив до того, а важливо те, що ти зробиш в майбутньому. А тут виходить яка ситуація? Людина за 3 дні до смерті, і от оця його точка переродження, все, що він пережив до того, це якраз те, завдяки чому ви з ним зустрілися, і він, можна сказати, його історія живе, вона надихає, і вона вже, виходить, вийде за межі вас і мене, так і тих людей, які про неї чули.
так, так,
Тому це справді важлива така історія для нас, коли ми на сповіді часто думаємо, що ж сказати. От улюблені слова вірян. Ой, такий, як всі.
так,
А от якщо б ми зрозуміли, що мені 3 дні лишилося, а тут реальна історія.
так, реально.
Тому я дякую вам за цю історію. Але, виявляється, зовсім недавно, тобто, коли ми записуємо цю бесіду, це пройшло там 3 дні від того моменту, як історія через 20 років отримала продовження.
Так, продовження.
От цікаво, розкажіть, як.
І ось в цю неділю про митаря і фарисея прийшла до церкви на богослужіння жінка, ця, яка запрошувала мене на цю сповідь. І якраз після того, як прочитали ми Євангеліє, були у нас в церкві сповідники, були причасники, і майже церковний хор весь в повному складі приступив до таїнства сповіді, ну і потім уже були допущені до таїнства причастя. І от коли я побачив цю жінку, ми з нею, обговорюючи вже після служби почути Святе Євангеліє, згадали цю історію про цю сповідь, про тих 3 дні до смерті. І от регент церковного хору каже такі слова: «Отець Петро, так він що, митар, а ми фарисеї?» І тут в церкві всі замовкли, і така пауза, потім кажуть, за все треба дякувати Богу. І Після цього якраз от відповідь на це питання, чи ми митарі, чи ми фарисеї. І, мабуть, тим критерієм, що спонукав його бути в цьому образі якраз митаря, бо він сповідався з усвідомленням своєї гріховності перед Богом, свого недостоїнства, якраз було те, що до смерті йому залишилося 3 дні. І тут фальшивити вже не було як. І от ці люди, які сповідаються зараз, вони думають, що попереду ще довге життя, можна так щось загально сказати, немає такої конкретики в гріхах, а от в нього цього не було. І, мабуть, основним критерієм це є те, що людина усвідомила, що їй за 3 дні прийдеться зустрітися з Богом. Тому згадую сьогодні історії святих, преподобних, монахів, які жили в своїх келіях і мали там труну, щоб він зранку встав, подивився, що гріб чекає на нього, і говорив: якщо будеш пам'ятати, що ти смертний, ніколи не згрішиш. Ось так, мабуть, вийшло і в цьому випадку. І от після цього багато було таких випадків, що я сповідав людей. Але от такої сповіді, як відбулося 24 роки тому, більше не було. А це була сповідь щира, і Господь її теж оцінив і прийняв, тому що в цей час цьому чоловіку було 51 рік, коли він покидав цей світ і знав свої гріхи, через що він якраз має цю хворобу і чого він її покидає.
Але там ще була така важлива деталь. Сповідався він у Велику П'ятницю, так?
Так,
А помер на саму Пасху, так?
на саму Пасху, да, а хоронили в понеділок, так.
На саму Пасху помер, а хоронили в світлий понеділок. І там якраз в світлий понеділок, ви казали, особлива служба. В чому вона полягає? Що весь час Христос Воскрес співається, пасхальний канон.
Так.
І це вперше в житті ви такий похорон мали тоді.
Так, перше в житті.
Тобто оце така дуже важлива деталь, яка вражає. Це реальне життя, реальна історія.
Реальна історія. І ми бачимо якраз присутність Бога в цій історії, і хочеться, щоб слухачі перейнялися тим, як це все відбулося, і знали, що Бог є, Він поряд, і Він якраз <clears throat> благословляє і допомагає.
Дякую, дякую, отець Петро. Такий, як на мене, вражаючий початок оцих наших розмов про життєві історії. Відразу скажу, отця Петра ще дуже багато цікавих історій. Є історії навіть і веселі, і сумні, і вражаючі, і дивовижні.
Тому, хто нас слухає, хто дослухав до кінця, поставте ваше вподобання, напишіть коментар, просто подякуйте, або, можливо, хтось якусь історію, пов'язану із сповіддю, також може описати. І якщо ми побачимо, що це вам цікаво, ми з Божою поміччю продовжимо наші ці записи.
Обов'язково.
Дякую, отець Петро.
Дякую.
На все добре.
Дякую вам. До побачення.